Вітаю, друзі! Прийшла мені посилка з АліЕкспрес, на яку я вже просто і не очікував. Ну, давайте я її вскрию, покажу, що тут знаходиться, ну і розповім, чому я на неї не очікував. Так. Тут знаходиться G S M телефон Z T дев'ять тисяч. Щоправда, цього разу у коробці. Хто на мене підписаний, то знає, що я вже робив огляд на такий телефон, розпаковку. Але тоді телефон був не в коробці, а просто, ну, в такій повітряній, ну, повітрям заповнена така упаковка. Ну, трошки посилка пом'ята. Так, ого, <laughs> з ручкою, ну дивіться. Взагалі, так. Так, ну і чому я не очікував на цю посилку? Я цей телефон, нагадаю, замовив двадцять четвертого березня. І за два місяці телефон не дійшов. Воно як, ну, було по відстеженню, очікує на рейс, очікує на рейс із Китаю. І, ну, я так зрозумів, що посилка ця вже десь загубилась, бо два місяці очікує на рейс. Мені через два місяці гроші повернули, я за тридцять два долари його замовляв, цей телефон. Потім я замовив, акції не було вже зі знижкою, там на чотири долари була знижка. То я за тридцять шість доларів інший, точно такий ж телефон замовив. Той телефон уже прийшов, ну, дуже швидко, там щось, мабуть, за два тижні він доїхав. Ну, а про цей телефон, ну, я вже і забув. Ми з дружиною так подумали, де це воно тут розкривається, що це вже десь, ну, TikTok там відео знімають, що розпаковують, викуп-, викуповують загублені посилки, ну і потім, ну, як кіт у мішку. Невідомо, що вони там купляють, а потім на камеру розпаковують, о, там, ну, таке ось попалось, там ще ось таке. І я думав, що <laughs> мій телефон, це що я замовляв у березні, що десь буде вже у подібній розпаковці.
Аж ні. <laughs> Все ж таки посилка не загубилась, дійшла. Ну і цілком безкоштовно. Я за цю посилку грошей не платив, мені гроші повернули за це замовлення. Ну, точно такий же телефон. Я цей телефон збирати, ну, перевіряти, вмикати не буду. Так, а акумулятор це тут. Так, акумулятор є, усе є. Єдине, що можу сказати, телефон дуже чудовий, гарно працює. Для людей похилого віку це те, що треба. Я замовляв цей телефон батьку. Дивіться, які е, клавіші тут чудові. Кнопки швидкого набору чотири. Під дві сім-картки. Телефончик чудовий, можете такі замовляти собі. Ну, а цей телефончик ще один такий ж самий буде як запасний. Якщо той щось, ну, зламається, вийде з ладу, то ще ось такий один телефончик від китайців, який дістався мені задарма. Ішов телефон цей рівно чотири місяці. двадцять четвертого березня був замовлений і двадцять третього липня, ну без одного дня, я цей телефон отримав. Так що ось так. Думав, що він уже загублений десь <laughs> буде у розпаковках загублених посилок, аж все ж таки дійшов. Я про таке вже знав, навіть від знайомих своїх чув, вони розповідали, що щось там замовляли на АліЕкспрес, але у строк посилка не доходила, гроші АліЕкспрес повертав. Ну і потім навіть бувало, що через кілька днів посилка доходила. Ну і вже виходило, що задарма. Гроші повертались і товар той <laughs> приходив. Ну і так ось і у мене вийшло, що посилка прийшла мені <laughs> безкоштовно. Ну і на цьому все. Дякую за увагу і до побачення.